Культури, охорони здоров'я, молодіжної політики, спорту та туризму відповідно до рішення Костопільської міської ради від 17.12.2020 року за номером 9 із внесеними змінами входить 7 депутатів Костопільської міської ради. Точно 7?
Так.
За номером?
Ще Мовчан Руслан Миколайович вийшла.
Ага. На сьогоднішнє засідання прибуло 4 її члена. Кількісний склад присутніх депутатів на засіданні комісії відповідно до положення про постійні комісії та регламент Костопільської міської ради забезпечує правомочність засідання. Тому дозвольте відкрити наше засідання. Так, сьогодні у нас за всю історію найменший порядок денний. Тому прошу, переходимо до порядку денного та прошу підтримати наш порядок денний. Хто за? 4. Одноголосно рішення прийнято. Тому слідуюче питання про забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Доповідач?
Людмила Васильівна, ну можу я, бо ще я готувала ці разом з колегою Миколаївною.
Ну, давайте.
Ну,
Ну, проект озвучити, я можу озвучити проект. Чи як?
ні, ну, так, про це питання.
Скажіть вам, бо
Озвучте, будь ласка, проект і...
на сесію виноситься два проекти щодо
Про забезпечення. Зразу ж той, який прочитав. Про забезпечення.
про забезпечення. Хорошо, бо я ж, ну, значить, проект рішення про забезпечення безкоштовного харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. У зв'язку із прийняттям постанови 1145 Кабінету міністрів від 4 жовтня 2024 року держава надає субвенцію на забезпечення харчування дітей початкових класів. Відповідно, ці зміни необхідно внести, щоб виконати постанову, те, що прописано в постанові. Хочу звернути увагу на вартість харчування початкових класів до 50 гривень. Чому до 50? Тому що постанова вимагає розділити в залежності від режиму роботи закладу і режиму навчання учнів на два прийоми їжі. Тобто або це сніданок, якщо діти навчаються до 12 годин, або якщо це друга зміна, то обід. Тому вартість харчування до 50, щоб управління освіти мало можливість встановити вилку для обіду і для сніданку відповідно.
Тому що обід вартує більше, оскільки містить не одну страву, а й перші страви, а сніданок дешевше. Тому наш такий робочий варіант – це 40 гривень обід, 40 гривень сніданок, 45 обід для тих, які отримують кейтерингові або аутсорсингові послуги. І у сільських закладах, харчування яких забезпечують штатні кухарі, 35 і 40 відповідно.
Скажіть, будь ласка, відповідно до даної програми державної є співфінансування міської ради,
Співфінансування, ця постанова не передбачає співфінансування за виключенням послуг аутсорсингу або кейтерингу. Тобто всі сільські школи покриває освітня субвенція повністю на харчування, а ті заклади, це міські заклади освіти, які не мають в штаті кухарів, користуються, ну, в нашому випадку, в переважній більшості аутсорсингом. Це значить, що підприємець знаходиться в закладі освіти і готує їсти безпосередньо учасникам освітнього процесу в закладі. Ось так.
але в будь-якому випадку воно не перевищує 50 гривень.
У будь-якому випадку воно не перевищує. Це, ну, в принципі, це гранична оця межа, тому що, в принципі, ця постанова і розраховувалась в середньому по Україні не більше 50 гривень. Ось так.
Тепер у мене слідуюче питання. Якщо у нас по школам є оце аутсорсингові послуги, так, ми отримуємо по школам, нам тих коштів, які ми закладали на попередній сесії, вистачить для харчування дітей військових та співфінансування даної програми?
От про те мова, так. В зв'язку з тим, що розміри фінансування 70-30, то ці кошти, які виділені попередній сесії, розмір там 1 мільйон 800, будуть перерозподілені між закладами, тому що сільські заклади, які отримали, ну, умовно кажучи, до кінця року фінансування, вони перерозподілять, тому що початківців повністю покриє субвенція з державного бюджету. Тобто в сільських закладах буде зменшення відповідно місцевої участі, а міські вони теж зроблять відповідний перерозподіл.
А хто готував проект рішення даний?
Проект рішення готував начальник управління і юрист відповідно.
Олег. А чому не зазначено, добрий день, даного, ну, я це якби знала про співфінансування в фактично
Ну, коштів, виділених на попередній сесії, ну, по попередніх прорахунках вистачить для того, щоб перекрити це співфінансування.
приміщення.
Частина дітей, частина все одно відійде. Ось серед тих військових і всіх пільгових категорій, перші, четвертих так само ж є.
Ну, тобто, якщо ми говоримо...
І вони видадуться на державну субвенцію, а то можливо менше.
Да.
Мене тільки, знаєте, як то кажуть, цікаво, чи вистачить грошей.
Будемо надіятися, що так.
Тобто, щоб потім не було таке, що в грудні ми зараз там...
Ну, у мене звісно, інше цікавить.
Ну, ми, от, наприклад, на третій школі прорахували, то, ну, вистачає, що це величезна школа з величезною, так.
Якщо от на третій вистачає, то на третій вистачає.
Мабуть, найбільше.
Найбільше першачків, так?
Ну, першачки, найбільше саме ці пільговики.
І
А
да,
Бо ну, військові і так далі.
військових?
Ну, 200 чоловік, мабуть, я не знаю, чи більше є 200 чи вже 200.
215 вже, тому що щоразу, щодня зростає кількість дітей, які отримують цю послугу.
Ну, то мені здається, там найбільше.
Тому для такої підстраховки, щоб хватило коштів з місцевого бюджету, ми і пропонуємо не встановлювати його по верхній межі. Не 45, 50 там, чи 50, умовно кажучи, а до 50, щоб мати змогу втиснутись в той місцевий бюджет, в кошти місцевого бюджету, які виділені були на попередній сесії.
Ну і крім того, обід вартість обіду не може перевищити суму, яка виділяється на пільговиків старших класів. Тобто, якщо старші класи 50, то обід для перших четвертих не
Да, то тут треба дотримуватися.
А в нас 50, нагадайте мені.
може бути 55.
Ми зійшлись на такій,
Вже 50, так?
Ну, було 50-60, але тепер вже до 60,
в нас до 60. Попереднє рішення було до 60, я поясню, діти пільгових категорій, які законодавчо пільгуються, відповідно харчувались тоді по 60, а всі решта по 50.
до 60.
Тобто або всі були по 50.
Ну, 50-60, але там дійсно вилка.
Тобто середня була 55, ось так.
Так, бо там ж було пільговики і старших 10 років. Просто була така межа ще.
А оскільки постанова, вона, був прийнятий додаток до цієї постанови, який чітко регламентує продукти, які дозволені, умовно кажучи, використовувати при приготуванні їжі, тобто там уже немає печива, вафельок і цих шкідливих продуктів, які фактично були присутні в меню попередніх варіантів до введення в дію цієї постанови. Тому, порадившись і зробивши аналіз закладів, серед закладів освіти, як сільських, так і міських, ми дійшли до єдиної цієї прогнозованої ціни і надіємося, що нам вистачить коштів з місцевого бюджету.
Ну і ще одне, не у всіх школах вже буде 40 по 45 ще.
То ми надіємося.
Ні, ну знаєте, як, на сьогодні це так.
Надія вмирає остання.
Питання в тому, наскільки швидко ми запустимо цю постанову, тому що щодня ми зволікаємо, відповідно, кошти державної субвенції пропливають повз нас, відповідно, зменшується їхня участь держави. Питання, там проблема заключається в тому, якщо це аутсорсинг або кейтеринг, питання в тому, що там проведення тендерних закупівель, їх треба почати чим скоріше. Відповідно, зараз якраз починається канікулярний період, тому задача буде поставлена закладам освіти в це саме канікулярний період забезпечити організацію цієї проведення закупівель публічних.
Проведення торгів, так?
Так. Тому що ті, що готують самі, там проблем немає. Вони купили по прямих договорах і зразу включились в цей процес з понеділка. Ну, зараз там в деяких закладах виходять з понеділка, наскільки я знаю, Велика Любаша, Лужно, а дехто має ще тиждень часу для того, щоб налагодити цей процес під час канікул.
Ольга Ярославівна, у вас були?
Ні, я тільки хотіла спитати, думаю, ви кажете скрізь, що в нас не буде кейтерингу, але він десь має бути, напевно, чи ні? Чи ми про це продумали той шлях, де в кожному закладі, що як має відбуватися ця...
Та я вже давно налаштований.
Ну, єдине, що питання
Кейтеринг – це там, де немає у нас їдальні універсальної.
Перша школа.
Це 9 і перша.
тобто 9 і перша школа, так.
9 і перша. У нас іншого шляху немає. Так? У нас немає їдальні, то немає іншого, аніж кейтеринг шляху. Аутсорсинг у всіх інших міських школах.
Ну, я це розумію, я до чого веду, що все одно це буде додаткові, як то кажуть, оплата за доставку.
Це підприємець.
Тому ми і зробили вилку, тобто ті, які харчують на 5 гривень менше, щоб покрити, ну, тобто, щоб зрівняти їх саме по вартості цієї порції.
Це витрати підприємця.
Тому кейтеринг і аутсорсинг має, відповідно, підприємець теж працює з якоюсь торговою націнкою, якщо він навіть працює на принципах аутсорсингу.
Якщо кейтеринг, то я розумію, що і приміщення, де будуть їсти ті діти, відповідно, ну, якесь обладнання до цього, да? Чи ні?
Це скоріше клас. Перша школа, це перша.
Ну, якщо перша школа, то їм
Перша школа,
Це була точка, їм привозять готове і роздають по класам.
привозять, і вони вже будуть дивитися, де вони будуть вже. Ну, в класах будуть.
Це ж тільки пільгова категорія.
Я думаю, від 9 школи.
ну, в 9 там скільки, 46-40 дітей, це одне. В першій школі учні перших-четвертих класів, там скільки, 206 дітей, тобто це велика проблема. Тому що, ну, діти поділені, безумовно, на дві зміни, але це величезна кількість дітей, яких десь отак
Одне буде сніданок, другому обід.
в класах прогодувати. Тобто задіяні повинні бути, напевно, скоріше всього, кожна перерва, практично з першої до останньої, відповідно, в дві зміни теж, тому що таку кількість дітей
П'ята.
Там ще є одна проблема, Тетяна Володимирівна, я хочу, щоб колеги знали, тому що її треба озвучити.
має
Пам'ятаєте, що ми пільгові категорії харчуємо на 50 гривень початкову ланку, так? А тепер ці ж самі діти отримуватимуть харчування на меншу суму, тому що держава дає до 50, і Людмила Василівна вже озвучила. В селі це буде 35-40, тобто це та сама дитина, яка має пільги, але вона з місцевого бюджету харчувалася на стільки, на 50, а тепер із державного буде менше.
ну, 50 гранично.
Тому десь якісь моменти невдоволення з боку батьків пільгових категорій дітей можуть бути. Тому нам просто треба це розуміти, що воно отак от
Ну, там акцент саме на здоровому харчуванні і недопущенні в дитяче меню, особливо хлібобулочних виробів, які були присутні раніше. Тому що це фактично без тої вафельки, яку додавали додатково, щоб набрати оцю вартість ціни.
Просто батькам це важко пояснити, я до чого кажу, Людмила Василівна. Давали, перестали давати, тому що сума зменшилась.
Ну, з середини вересня по жовтень харчування було вже набагато, ну, в середньому було до 30 гривень, якщо вартість харчування зааналізувати, то до 30 гривень вони отримували харчування. Тобто ті, які харчують самі, ну тобто я Ми заналізували цю ситуацію з кожним директором, як сільським, так і міським.
В середньому чуть більше.
Відповідно, на цю ціну погодилися абсолютно всі. Сказали, що це реально. Відповідно, це був прорахунок кухарів, це не просто, умовно кажучи, взято да й взято. Ну, можливо, було б 5 гривень дати, але...
Ну, таке, да.
Ну,
Ну, і...
Ми маємо бути готові, да, до таких моментів.
підприємець звернув увагу на тому, що все-таки вони будуть брати калорійність. Що якщо, наприклад, це обід, то це буде, наприклад, якщо в сніданку куряче м'ясо, то в обід буде, скажімо, яловичина додаватися, тобто таким чином.
Да. Однозначно, да.
Тобто сама порція, вага, там, скажімо, якщо салат передбачено 60 грам, то тут буде 60 грам.
То воно буде 60 грам.
От, однозначно, що там єдине, що калорійність будуть розставляти.
Ну і в зв'язку з тим, що ми маємо, умовно кажучи, відзвітовувати щомісячно, тому що запроваджений під постанову і звіт щодо використання субвенції, тому ну, варто більш так, я не знаю, детально вже розробити це меню. Якщо раніше з місцевого бюджету можна десь щось, якісь погрішності були, то тут варто чітко дотримуватись постанови і, відповідно, додатку з переліком продуктів, які можна використовувати при приготуванні їжі.
Ну, то вони вже зараз розроблено, підприємці ж розглядається здорове харчування, 4 сезонне меню, то воно вже там приведено відповідність переважно. Там виведені ті продукти, які...
Ну, практично воно мало чим зміниться, окрім відсутності оцих хлібобулочних виробів з перших сортів. Хоча,
Наталія Миколаївна, хочу почути вашу думку.
Ні, це хороша ідея. Добре, що є такі кошти. Ну, якби вони починали з 1 вересня, було б менше проблем, давайте чесно скажемо. Так, його доцільно було почати з 1 вересня. От тепер максимально швидко треба його прийняти, максимально швидко зорганізувати. Я думаю, практично із понеділка більшість невеличких сільських шкіл, можливо, хтось і влазить в тендери із великих сільських шкіл, там типу Піскова, Великої Любачі, Яблуки. Маленькі школи, вони, я думаю, після канікул відразу це почнуть, ми можемо говорити про те, що воно буде забезпечено. А от великі міські школи, тендерна процедура, вона займає часу, не менше, ніж 2 тижні, наскільки я пам'ятаю. Так, оці всі моменти, тому, так.
ну, тут питання, дехто мені озвучив з особливостями, це 7 робочих днів, а дехто з закладів наполягає на відкритих торгах, які тривають близько 3 тижні.
Добре, добре, це на комісії.
А якщо, ну це я так просто, якщо певну частину закупити на 200 тисяч, то це ж спочатку перші 200 без тендеру, наскільки я розумію,
Це на комісії, так.
Вони вже використали, вони вже цей
так? А, вже
А в нас
ліміт використали.
використали.
фінансовий рік, у нас все по фінансовому року, це не початок, не від навчального, а від фінансового.
Да.
Зрозуміло. Колеги, є ще запитання по даному проекту рішення? Тому прошу підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесії Костопільської міської ради. Хто за? Всі за. Рішення прийнято, рекомендовано нашою комісією до розгляду. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від 19.12.23 року за номером 1483 про організацію харчування учнів і вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Костопільської міської ради на 24 рік.
Які зміни пропонує управління освіти у рішенні про внесення змін до рішення Костопільської міськради від 19.12, номер 473 про організацію харчування учнів, вихованців закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти Костопільської міської ради на 24 рік. Тут пропозиція викласти його в новій редакції, саме в другому пункті, виклавши його у такій редакції. Управління освіти Костопільської міської ради забезпечити безоплатним харчуванням за наявності підтверджуючих документів закладах загальної середньої освіти Костопільської міської ради учнів 5-11 класів із числа дітей із сімей учасників АТО ООС та АТО учасників бойових дій, батьки яких призвані в порядку, визначеному законом України про військовий облік і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в тому числі дітей батьків, яких не набули статусу, що передбачений законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою вихованням у сім'ях, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб та дітей, що мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, дітей загиблих військових та з числа осіб, визначених статтями 10 та 10 прим. 1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дітей громадян, які належать до осіб з інвалідністю внаслідок війни, визначених у статті 7 Закону України про статус ветеранів, дітей, які є особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, і тих, які проживали у зоні безумовного обов'язкового відселення з моменту аварії до прийняття постанови про відселення відповідно до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Фактично, ми пропонуємо виокремити категорію початківців окремим рішенням, яке попередньо було озвучено, а всі решта категорії лишити без змін. Тому зміни стосуються тільки саме другого пункту в частині виключення з неї дітей перших-четвертих класів взагалі, оскільки тут змішались і пільгові категорії, тобто з перечислених пільг вони зараз харчуються на рівні з всіма рештами під постанову 1145. Ось так.
Зрозуміло.
Ну, чому ми виносимо, це бачення, очевидно, юристів і начальника управління освіти, а не, ну, чому ми робимо дві постанови, не можу пояснити цю ситуацію. Очевидно, юристи вичитали, що так доцільніше зробити.
Так, правильно, тому що там, де підставою є нова постанова Кабінету міністрів від 4 листопада, я говорю про харчування учнів перших четвертих, так? А у нас є нормативною базою наші прийняті рішення Костопільської міської ради про визначення категорії пільгових, тому що це ж саме ми так визначали, так? Скажімо, в інших громадах немає дітей мобілізованих в числі пільговиків, так? От, тобто ми ж тут уже наші рішення. От, через те воно мусить бути двома рішеннями. Одне на виконання постанови, а друге ми вилучаємо учнів четвертих класів, тому що вони відповідно до попереднього документу харчування.
Тобто, щоб не було задвоєння, дві
Ну,
Так, щоб не було подвоєння,
порції дитина не буде.
дозвольте, там будуть початкові вчителі від перших четвертих класів, а
треба було вилучити. Так.
Всі решта пунктів лишаються без змін, як що стосується дошкілля і вартості там також прописано.
Перелік категорій ми не влазимо, так.
Ну, всі пункти решта, крім оцих виключення цього, лишаються без змін.
Зрозуміло. Колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо запитань немає, прошу підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесії Костопільської міської ради. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Різне. В різному, напевне, я все-таки скажу, що мене турбує, хоча в мене діти вже не навчаються в першій школі, але як жителя Костопільської громади мене все-таки турбує питання їдальні в першій школі, тому що якщо в нас дійсно ми будемо зараз запроваджувати ту реформу, яку вже в 27-му році в нас одна з таких, я думаю, що переповнених шкіл початковою ланкою буде це перша, нам дуже нагально там потрібна їдальня. До 27-го року про це повинен думати, перш за все, відділ освіти, шкода, що немає Олени Олексіївни, але якщо в нас третій ліцей, це буде
Академічний ліцей.
академічний ліцей, так, а гімназія буде з початковою ланкою. Я просто знаю, що от в мене, наприклад, двоє дітей навчалося в першій школі.
Угу.
Юлія Олегівна з радістю брала діток, вела в третю школу. Вчитель вже Ярослава, вона сказала, я не буду цього робити. І все, і наші діти просто не харчувалися. Тому це насправді проблема, тому що це от ми будемо багато грошей приймати, ми будемо більше платити за цих діток, тому що в нас буде кейтерінг, аутсорсинг і такі інші форми.
Угу.
Хоча на території школи є їдальня, яку, я думаю, можна було би успішно відремонтувати, а не просто на сьогоднішній момент вона нищиться просто.
Ну, якщо про приміщення старої централізованої бухгалтерії, то вона передана з балансу управління на баланс БЖК.
БЖК.
Так.
КП з радістю віддасть назад, чесно, питала.
Угу. Ну, і ще момент, у нас є виготовлена проєктно-кошторисна.
І проєктно-кошторисна документація виготовлена, так, про це треба говорити.
У нас виготовлена проєктно-кошторисна документація на реконструкцію там третього цього корпусу, чи як він називається, під їдальню з укриттям на 200 осіб, наскільки я орієнтуюся.
Там вартість 53 мільйона, ПКД свіжа, виготовлена серпень 23 року.
Да. Свіжа ПКД відкоригована відповідно до вимог часу.
Тобто є одне, і до речі, ця проєктно-кошторисна документація мала бути закинута у систему DREAM, яка, правильно я її назвала, да, Ліана Володимирівна?
Система 2.
Так, яка дає надію на державне фінансування об'єктів, які туди внесені.
А вона туди занесена?
Наскільки я знаю, робили це.
Занесена вона?
Ну, я не володію,
Треба перепитати
Треба
не
Олександра Григорівну
запитати,
заносилася.
Козакової.
відповідальний.
Тоді
Так, це давно ми вже про це говорили. Я, чесно кажучи, думаю, що занесені, бо я собі цю галочку вже поставила, що ми тижня, місяця три назад це
У нас, будь ласка, хтось є відповідальний за ДРІМ.
це не я.
робили.
Тобто у нас є, ну, можливо, володіє в нас зараз Олена Олексіївна відсутня, заступник нашого управління, можливо, вона прояснить цю
Там з Ковком треба було, з Малайчуком треба було сідати.
Ну, точно, у вас точно є наказ про те, що хтось відповідальний, хтось має вирішити.
ситуацію.
Козакова Оксана Григорівна, так. І вона мала контактувати із Малайчуком.
Да, було.
От це ще перед моєю юрською ще все.
І укриття передбачене там?
З укриття ми відкоригували проєктно-кошторисну
Так.
Підвал, так?
документацію. Да.
Саме в тому А, нове.
Ні, нове, це нове крило з їдальнею і, відповідно, з укриттям на 200 учасників.
А, добудова буде.
Актова зала, кабінети добудова, бо там, де старий корпус, який треба спочатку демонтувати, от,
Так, актова зала, їдальня, укриття.
А, о, ну то ж теж треба сказати, да.
а на його якби основі побудувати новий корпус із тим, що ми
Його демонтувати треба.
Ну, нова вартість будівництва 55 мільйонів, наскільки я знаю.
сказали вище.
Це моє, по суті, рідне приміщення.
53, здається.
Там був 27-й кабінет, де я викладав англійську, саме був.
Там хімічний колись був, я поставила
І було.
Це не в тому корпусі.
хімічний.
Ні, не в тому хіба.
Це не там, де була бухгалтерія, це хімія була.
Це там, де хімія? А, це ви
Там, де хімічний.
Бібліотека, хімія.
за той говорите. Бо я то кажу там, де була їдальня раніше.
Ні.
Їдальня була раніше там, де бухгалтерія була.
То там маленьке приміщення, там же більше.
Так, так.
Ось. Ясно, що там більше.
Там, я знаю, що дислокувалися військові, зараз немає, але вони мають приїхати ще раз. Але завдяки тому, що вони приїхали, хоч трошки підремонтували, тому що там, знаєте, коли не жиле приміщення, воно нищиться.
Ну, ясно, що так.
Тому шкода, воно все рівно на території школи, і це зручно, от я кажу, наскільки от четвертої школи, ну, я просто там навчалася, все компактно, все на території, діти не вибігають, тому що все рівно безпека дітей, а там буде дуже багато початкової ланки, тобто їм потрібно буде це приміщення і
Угу.
Однозначно.
Так, так.
Ну, якщо чесно, коли ми вели мову про передачу майна, коли створювалася самостійна бухгалтерія, відповідно, вони переходили на самостійний баланс, то на той час директор закладу відмовився брати це приміщення, так як воно було, ну, вона його не взяла. Відповідно, тому воно в нас повісло на управлінні, і після того Було прийнято рішення передати його на БЖКП.
Мгм.
Ну, потім начебто вони вже подумали, що варто би було дійсно мати цей комплекс повністю закритий, як кажуть, з території, з цією будівлею відповідно, але на момент звернення закладу цей процес вже відбувся.
Ну так.
Відповідно, це приміщення було передано на БЖКП. Тому тут можливі варіанти.
Почну вести переговори про передачу назад.
Ну, наскільки я знаю, там зараз розміщується чи де розміщується.
Ні, зараз немає.
Немає нікого там.
Ні.
Ну, але ж поки що да.
Але там обладнали і душ, і, наскільки мені відомо, туалет, тому що хлопцям потрібно було.
Ну, туалет і був там.
Там туалет був, там душу не було.
Туалет вже був. Ну там він вже не працював, там, що були проблеми.
Ну, там не функціонувало, там, напевно, газ відключили, тобто опалення там не було, там плачевне таке состояние було, бо впала стеля, і воно вже простояло 3 роки без опалення.
Угу. Та його латали постійно.
А, да. А це зовсім <laughs> в прямому смислі впало.
Його постійно латали там. Приміщення. А там, де хімкабінет, там високі стелі, там, в принципі, такі
Воно аварійне дуже давно.
Ну, так само треба демонтовувати.
Його дуже давно не використовують, бо воно визнане аварійним, туди нікого не допускають.
вже ясно.
Друге діло, що да, написали у ПКД не будівництво, бо це були б ще більші гроші, а реконструкція, тобто демонтувати і нібито на кабуто,
Ясно, да. Ага.
На фундамент.
як це називається, не на фасаді, на
Фундамент.
Фундамент.
фундаменті, так, на фундаменті.
Там річка зовсім поряд, там добре місце.
Там має бути навіть перехід згідно з ПКД із того основного корпусу, то перехід не по вулиці треба буде перебігати, перехід між
Я так і Ну, це нормально.
актова зала, яка потрібна для проведення різних заходів. Просто війна зупинила
Так.
Залу, так?
усе.
Залу така?
Там ж нема залу.
Актова зала, кабінети,
А,
Там спортзал.
от, і укриття якісне хороше.
ну дякую, да, за це.
Але.
Дякую вам за інформацію стосовно їдальні.
Дякую.
Дякую, колеги, за присутність на комісії. Дуже приємно вас бачити.
Дякую. В машині що завелась.
Яка не завелася, але добре мене чоловік.
Ну, що таке більше не Дякую вам.
А що?